Тут їх небагато. 30. Далі проект рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок у межах території Тростянецької сільської ради. Рекомендація комісії надати дозвіл, тобто рішення про розробку нормативної оцінки на всі землі і в межах, і за межами, на всю територію сільської ради. Значить, є у нас попередня домовленість, там є співфінансування з обласний департамент архітектури, містобудування, десь є вже напрацьована у нас співпраця і, можливо, рішення треба прийняти однозначно, але от як воно там піде, чи воно буде вирішено, надіємося, що ми попадемо в ті щасливі місця. Тому рекомендація комісії дати дозвіл.
Ще раз.
Голосуємо. За виготовлення документації з нормативної грошової оцінки земель на території Тростянецької територіальної громади.
Загально.
Так, на всіх. А то
Аксьонов Ігор. Борячок Оксана. Не голосувала. Головань Анатолій. Не голосував. Заєць Мирослав.
Загально.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Місюрак Микола. Мончик Іван. Москва Олег. Пясецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло. 12 за. Рішення прийнято.
Надати дозвіл Тростянецькій сільській раді на виготовлення проекту землеустрою щодо встановлення меж Тростянецької територіальної громади Стрийського району Львівської області. Встановлення меж, проект встановлення меж загальної території. Рекомендація комісії надати дозвіл. Будуть гроші, не будуть, але рішення буде готове.
Аксьонов Ігор.
За.
Борячок не голосувала, Головань не голосувала. Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Місюрак Микола.
За.
Я не чую. Мончик Іван. Москва Олег.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло. 12 за. Рішення прийнято. Наступне.
Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 01358 для будівництва і обслуговування будівель закладів культурно-просвітницького обслуговування в селі Демня, колишній костел, і віднести земельну ділянку, зареєструвати право комунальної власності на вказану земельну ділянку.
Аксьонов Ігор.
За.
Головань, Боячук немає. Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Місюрак Микола. Мончак Іван. Москва Олег. Пясецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій.
Ярошевський Андрій. Ірина Павлівна, покличте Андрія.
Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло. 12 за. Рішення прийнято.
Про продаж у власність ПП АТР «Актив» земельної ділянки, затвердити звіт про експертну грошову оцінку, затвердити ціну продажу земельної ділянки площею 5,6520 гектара, зелена 4Б, в селі Тростянець у розмірі 7 мільйонів 274 тисячі 600 гривень.
Увага!
Продати у власність АТР «Актив» за 7 мільйонів 274 тисячі 600 гривень земельну ділянку площею 5,6520 га, кадастровий номер 46 812 12 2 0 0 295 для розміщення та експлуатації основних підсобних та допоміжних споруд підприємств промисловості в селі Тростянець 4Б. Зарахувати суму авансового внеску в розмірі 11 тисяч, надати дозвіл на розстрочення платежу за придбання ділянки терміном на 6 місяців. 50% вартості 3 мільйони 637 сплатити за місяць.
Шість, а вони говорили рік, ні?
6 місяців. УЗВ, а ну уточняй.
Бо казали за рік. Я можу помилитися.
6 місяців, розтермінувати за придбання 6 місяців.
Добре, значить я це. Так, значить я помилився.
6 місяців.
А що то за власники є?
Кар'єр.
Ті, де ШБД.
Де ШБД чи ШБД?
АТР «Актив». ПП АТР. Залишок суми, тобто другу половину розтермінувати на 6 місяців і пропорційно сплатити. Встановити обмеження, поки не сплатить, заборона відчуження і так далі. Так, прошу.
Голосуємо.
Аксьонов Ігор.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь.
За.
Місюрак Микола.
За.
Мончак Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
12 за. Рішення прийнято. Наступне.
Про затвердження детального плану території село Красів, Січових Стрільців, Тарас Микола. Затвердити звіт про стратегічну екологічну оцінку, затвердити детальний план території з метою упорядкування земельних ділянок, які є у власності Тараса Миколи Орестовича та їх цільового призначення, а також земельної ділянки комунальної власності, яка є суміжною в селі Красів. Рекомендації комісії затвердити.
Аксьонов Ігор. Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Місюрак Микола. Мончик Іван. Москва Олег.
За.
Тесецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло. 12 за. Рішення прийнято. Наступне.
Про укладення мирової угоди з ФОП Тарас МО у процесі виконання судового рішення у справі номер 914. Погодити проект та текст та укласти мирову угоду між стягувачем Тростянецькою сільською радою та боржником фізичною особою підприємцем Тарасом Миколою Орестовичем. Погодити проект мирової угоди згідно додатком, доручити сільському голові підписати угоду, контроль за виконанням Соснило. Рекомендація комісії укласти мирову угоду.
То не смішно.
Аксьонов Ігор.
Голосуємо. За.
Бурячок Оксана.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь. Місюрак Микола. Мончик Іван. Москва Олег. Тесецький Андрій.
За.
Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло. 4 за. Рішення прийнято. Прошу зареєструватися, хто прийшов.
Коментар до цього. Значить, укладається мирова угода, бо коли розглядалися на громадських слуханнях отой детальний план території, треба було сказати, значить, маленький коментар. Була вимога, щоб повернути самовільно зайняту земельну ділянку, бо в суді у нас ще не закрита справа про повернення самовільної. Тому для того укладається мирова угода, щоб подати потім до суду. Отой боржник буде подавати до суду, щоб в суді визнали оту мирову угоду про повернення самовільно зайнятої ділянки. Тому що там є різниця площ, бо насправді там не було стільки площі, скільки вони тоді поміряли, коли на цей, тому що там були площі під будівлями, ті, що в них у власності. Тобто, другими словами, для упорядкування того, тим більше там в мировій ще є там якісь зобов'язання, що він зобов'язаний там не захаращувати, не цей, підтримувати там порядок і таке інше.
І відповідно до Які терміни
Для того укладається угода. Повернення просить на один рік, щоб дати рік, щоб він ото все з самовільної ділянки.
І навіть толерантно відноситись до місцевого населення.
Навіть таке було.
Так, якось так.
Та, ну ми з депутатом, з Юрієм Дубичем тут все проговорювали, напрацьовували. Та то ж вже йшло ще минулого року на сесію. Просто були зауваження ініціативної.
А то вже так проголосовано.
Ну, даємо ще коментар, щоб десь. Наступне.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється з земель запасу на землі іншого сільськогосподарського призначення. Земельна ділянка площею 12 сотих за межами села Красів. Змінити цільове призначення з метою передачі у власність власнику будівель на території колишнього господарського двору Бардах Василь Мирославович, Красів, Стуса В. Рекомендація комісії затвердити проект, змінити цільове призначення.
Аксьонов Ігор. Борячок Оксана. Головань Анатолій. Голосніше треба. Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Місерак Микола. Мончик Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук. За. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло. 14 за. Рішення прийнято. Наступне.
Танчак Мар'ян Андрійович, село Заклад, просить дати